З днем народження, моя держава, зі святом тебе добрим і святим. Нехай лине тільки доброслава про мою країну звідусіль.
Край, де щедро ллється рідна мова, де співають гори і поля. Це усе земля моя чудова, вишита калиною земля. Щебет солов'я дзвінкоголосий, у цвіту черешня навесні, шум діброви золото колосся, все близьке знайоме тут мені. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край.
Тут моє прабатьківське коріння, тут мого дитинства зелень цвіт, материнське тут благословіння виряджа мене в широкий світ.
З маличку із батьківського роду я черпаю силу і снагу, відчуваю юності свободу і до пісні рідної жагу. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край.
Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край, рідний край.
Прийми, святий Отче, молитву від доньки, складаю до неба свої я долоньки і слізно прошу тебе, Боже, й благаю, пошли миру й щастя для нашого краю.
Молюся я щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни.
Щоб радісно жили у всі твої діти і свої наші квіти кожного літа.
Молюся я за те, щоб не було війни, щоб більше не билися твої сини. Даруй же нам нині, Боже, єдині, любов, благодать по всій Україні.